Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Маленький жучок одягнув червоненький піджачок. Гудзики чорненькі, крапочки маленькі. Дітки, хто це? Так, правильно, це жучок сонечко. Давайте його розглянемо. Подивіться, яку має форму жучок сонечко. Так, він овальної форми. А якого кольору? Так, червоного. А що є в жучка? Подивіться, що це? Так, голівка, а на голівці є довгі вуса. А ще в жучка є лапки. Ось, подивіться, з однієї сторони три лапки і з другої сторони три лапки. А ще в жучка є що? По тулубу? Так, у нього є чорні крапочки. А ми жучка будемо малювати, діти, нетрадиційним методом. Вам для цього потрібна червона фарба, чорна фарба, водичка і ось таке кухонне знаряддя. У вас усіх у мами на кухні є. <clears throat> Мама що ним робить? Так, мама товче картопельку для вас, а ми будемо ним малювати жучка сонечко. Беремо це знаряддя в руки, мочаємо червону фарбу ось так обережно. Так. Потім притискаємо ось до паперу. Так, обережненько. І відриваємо. Ось, бачите, який в нас вийшов кружечок червоного кольору. Ложимо акуратненько. Потім беремо пальчика вказівного, мочаємо водичку і в червону фарбу. Намалюємо жучку голівку ось пальчиком чорну, ось так обережненько. Потім ще вмочаємо, намалюємо лапки. Ще мочаємо чорну фарбу. З іншої сторони малюємо лапки. Трошки поправлю. Ось. А ще чого в нас не вистачає у жучка? Правильно, немає крапочок чорних. Мочаємо пальчика в водичку, потім знову чорну фарбу. І ось по жучку, де є такі дирочки біленькі, ставляємо чорні крапочки. Ось. Трошки фарба в нас ще не висохла, тому трошки розмивається. Ну нічого.
У вас підсохне, потім будете малювати крапочки, а мені немає коли чекати. Ось так пальчиком малюємо крапочки. І ось у нас такий виходить жучок сонечко. Промили пальчика, витерли об серветку. Зрозуміли, дітки, як будемо малювати? Що нам для цього потрібно? Так, ось така товкачечка, що товкти картопельку, червона фарба, чорна фарба, водичка і що? Аркуш паперу. Добре, дітки, я чекаю ваших робіт, щоб сфотографували і мені прислали. До побачення!